В небі світить сонечко і пташечка співає, що Господа Спасителя в гробі вже немає. Цей день багатий радостю, теплом і добротою. Христос воскрес, співає дитячий хор зі мною. Весна дарує квіти, а Бог усім спасіння, тому радіють діти у свято Воскресіння.
Схилюся перед тим, кого люблю, хто страшні муки витерпів за мене, хто вирвав душу стомлену мою з безодні зла, і я тепер спасений. Хто ради мене на Голгофу йшов, щоб до хреста мої гріхи прибити, чия святая спасаюча любов до неба шлях змогла мені відкрити. Амінь.
Я перед ним схиляюсь до землі, від нього ласки й милості чекаю, свої гріхи, великі і малі, перед Христом покаюся складаю, і кров його звершає чудеса, гріхів людських кайдани розриває, немов би чиста вранішня роса, засохлі душі знову оживляє. Схились і ти, мій друже, перед ним, тобі Христос спасіння хоче дати, лиш тільки Він тягар твоїх провин простити може і на себе взяти, щоб не загинути, а вічно жив, щоб дати тобі надію воскресіння. Христос невинно кров свою пролив, прийми її і матимеш спасіння. Христос воскрес, воскрес Месія, розп'ятий на хресті воскрес. Звучать тепер слова святії, неначе з висоти небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, любов спасіння усьому світові звіщав. Хоча помер за нас страждання, смерть воскресіння подолав. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес. Сьогодні діти Христа Просимо в наш дім, нехай летять слова по світу, що те ми воскресли з ним. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес.
Хоча минають швидко дні, та не минає істина. Хай чує кожен на землі, Христос воскрес, воістину. Воскрес для виправдання тих, хто Біблії повірили. Воскрес і для дітей малих, що вічність ви отримали. Прокладено до неба міст, де зло навік забудемо, там не злічити, скільки літ щасливо жити будемо.
Навкруг радіє дітвора, врочиста пісня лине всюди, це справді радісна пора.
Христос воскрес, нема вже в гробі, немає місця для е, журби. Яка велика Божа сила, який всесильний є наш Бог.
Христос воскрес, пташки співають, і пісня лине до небес. Це про Христа вони звіщають, який помер, але воскрес.
Христос воскрес, відкрилось небо, Він вмер, щоб нам не постраждать. Тепер прийми, прийняти його треба, щоб його безмірну благодать.
І ще з старих прадавніх літ святкує радо увесь світ. Великдень чудо із чудес, бо у цей день Христос воскрес.
Христос воскрес, радійте, люди, це справді чудо із чудес. Нехай ця звістка лине всюди. Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Амінь.
Воскрес, нема вже в гробі, пута смерті розірвав, силам темряви, що в злобі, свою силу показав.
Він воскрес, радіє небо, Він воскрес і радість нам, бо для мене і для тебе Життя вічне дарував. Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес. Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес.
Розірвав гріха кайдани, на себе хвороби взяв, то за нас прийняв він рани, то за нас він постраждав. На хресті звершив спасіння, силу смерті подолав, він дарує воскресіння, серцем хто його прийняв.
Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес. Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес.
Він воскрес, хай пісня лється про його святі діла, до небес хай піднесеться йому слава і хвала.
Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес. Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес.